Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас трошки сонячних днів. Вирішили навести чуть-чуть до свята порядок на клумбочках. Одну клумбочку мені дитина вже підготувала, поприбирала. Зараз переключуся, щоб було зручніше видно. Ось вона повизбірувала у мене травичку, поки я прийшла з роботи. Одна клумбочка у мене шикарно вже була зроблена. І вирішила трошки огляд вам зробити. Вже готуються всі соснові випускати шишечки. Я думаю, то буде більш детальніший такий огляд рослин. Всі вже прокинулися від зими. Це взагалі моя улюблениця. Це спірея «Золотий дощ». Я так задоволена, що взяла два кущики. Вона виглядає дуже класно. Трошки перехворіла, бо в тому, ну, те літо у нас було засушливо, багато що попропадало у зв'язку з хворобою. Гейхери потихеньку відходять. Дуже багато гейхер по, повитикувалися. Зараз спробую трошки чуть-чуть збільшити вам. Е, хупсі, ні, воно так більш розмита. Хупсі, ну, в общем, пумільо. Ось пумільо пішло. Соснові, е, думаю, що встигну обробити ще трошечки по хвої. У мене дуже гарне вдобрення. Так що ось і кам'яна роза дуже гарно пішла. Я думаю, що навіть буду ділитися такими горками. Тут у мене такий більш зеленіше з димком, а на тому городі таке прям е- з червоним-червоним листям. Всі ялинки канадські вже випускають шишечки. Ну, бачите, літом такі кольори насищені, гарні, яскраві. Споді... Ну, всі гарно. Поганенько, звісно ж, не було сніга, дуже суха земля. Вчора прийшлося навіть трошки пополивати, тому що дуже-дуже, ну, суха, немає води зараз. І покажу вам зараз ось цю діляночку. Зараз я її приведу в порядок. Бачите, чи квіти ростуть, а бур'ян лізе як на дріжджах.
Тут у мене вдоль забору це пампасна трава. Вона ще в сплячці, зараз пройдуся. Ялинки і сосінка дуже гарно виходять теж хвойні з, з зими. Тут ось придбала восени ось таку красунечку. Вона зимою стає взагалі жовта-жовта, така прям яскрава. Десь там бірочка, чесно скажу, назви не встигаю запам'ятати, дуже багато рослин. Це так, або табличками завалить город, або цей. На дальньому плані мадрін, мадріна і хікіра, нікаші. Це в нас, як сказати, верба. Вона буде потім, я потім зніму ще одне відео, воно, вона буде з біло-рожевими листями, дуже гарне видовище. Ну, в общем, все потихеньку просипається. І ось таку діляночку ми сьогодні прибираємо. Декілька годин праці, сонячних ванн, фітнесу для спини, пресу для живота. І ось прибрала вже діляночку. З'ясувалося, що в мене купа місця, щоб посадити нові квіточки. Ось це у мене цинерарія. Дуже гарна квітка була, така серебриста, біла-серебриста. Вона взагалі-то однолітня рослина, але на горщику було написано двохлітня. Так от проросла вона у мене е, три роки, це точно. І ось в цьому році вона нарешті засохла. Але я почала її обривати, і е, з'ясувалося, що живий корінець. Я на всякий случай її отак от, бачите, обрізала акуратненько. І сподіваюся, що, можливо, підуть нові пагони. Ну, якщо ні, то прийдеться купляти. Все при, привела до порядку, гарно відходять, пампасна трава, прийшлось поставити дві сітки. Тут у мене одна із яхтер'єр Кайла зробила отут міграцію, я кажу, кабанью тропу. І почала у мене там хоста якраз за ялинкою прокльонується одна і друга, і пампасна трава, і вона її почала просто затоптувати. Я зараз поставила сітки. Перепригує через забор, ніяка собака більше не, не може з п'яти, а вона його перепригує просто на раз з місця, навіть розбігатися не треба. Тому прийшлося загородити, щоб не пошкодила. Ну, все оживає весною. А місця, як бачите, дуже забагато. Ще можна всю ділянку. Ну, в общем, спробую, можливо, хости, можливо, зроблю отут доріжку, бордюрні ірисики. Зараз у мене є, їх дуже багато. Кам'яну розу молодило пересадю.
Я думаю, що буде гарно. Все, дякую всім за перегляд. До нових відео.